Він не мав військового досвіду та займався гончарством. Та після повномасштабного наступу Росії Віталій Владковський замість глини взяв до рук зброю. Каже, не зміг стояти осторонь.
Це все почалося, і сидіти просто в майстерні і в тому вирі інформації просто не було сил. Це треба було щось робити, постійно щось хотілося якогось. Ну і потім воєнкомат, <laughs> потім фронт.
Усьому Віталію доводилось вчитись, та зброя, каже військовий, теж стала для нього мистецтвом.
Спочатку, звичайно, було незвично, бо тут художник, вільна людина, своя майстерня, кераміка, творчість, все чудово. І тут оп, якісь правила абсолютно інші. Ну і полегеньки звикалося з тим усім. І різні інші побутові умови, інший інструмент для роботи. Саме красиве, як це зброя, там нічого лишнього нема. Це просто розібратися, як що працює.
В перші дні на фронті, пригадує боєць, доводилось звикати до гучних звуків і вчитись їх розрізняти.
Ну, перші звуки, це зжимається все тіло, всі м'язи, серце тарабанить. Потім в кінці вже тепер ловлю себе на думці, що якось, ну, бум, <laughs> якось вже, ну, звичайно, ховаєшся від цього всього, але, ну, не шокуюче. До всього звикаємо. Зриви — це, мабуть, таке, що, ну, незвичне, до чого треба було звикнути. А потім вже починається обстріл, а можна поспати.
Після останнього важкого бою Віталій разом з побратимами потрапив у госпіталь. Каже, повернувшись додому, зрозумів, наскільки змінився сам.
Я розумію, що це все не змінилося. Змінилося так, як я це бачу. Трошки воно, ну, дещо загострюється цінності просто. То, що якось так стандартно вважалося цінностями, зараз воно абсолютно не має ніякого значення. Має значення якісь такі відверті, сердечні такі дії, відносини між людьми. Що це все решта буденне, якісь там, яка там машина чи скільки грошей, абсолютно не має значення. Коли розумієш, що ти можеш втратити все, то розумієш, що справді є цінно.
Та попри це, зізнається боєць, зараз відчуває, що він на своєму місці.
Їдеш з побратимами в машині, в обладунках з автоматом і відчуваєш, що ти робиш те, що маєш робити, що ти на місці. І ловив себе на думці, що за життя скільки всякого пережилося, а це, може, найцікавіший, найемоційніший такий час.
Є над чим подумати. Є, можливо, потім це якось виражиться в творчості. Ну, можливо.
Найважливіше, зазначає військовий, щодня знаходити причини для посмішки та вірити у перемогу. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».